Днями у Дмитрівській сільській раді міста Комсомольська Полтавської області відбулася робоча зустріч, на якій були присутні голова Кременчуцької районної ради Володимир Сіора, радник голови Кременчуцької районної державної адміністрації Олександр Ситюк, очільники Дмитрівської, Потоківської, Рокитненської, Пришибської сільських рад Антоніна Прядко, Василь Никифорук, Олена Лагай і Валентина Городянко. Під час зустрічі обговорювався алгоритм дій при об'єднанні територіальних громад. На початку гості ознайомилися із соціальною інфраструктурою села та оглянули приміщення сільської ради. Головним доповідачем на зустрічі був Олександр Ситюк, який курує процес втілення в життя закону України про добровільне об'єднання територіальних громад у межах Кременчуцького району. Олександр Володимирович поінформував присутніх про нещодавну зустріч у місті Полтаві, під час якої розглядалися вже напрацьовані робочою групою різні варіанти об'єднання громад Кременчуччини та фінансові розрахунки. Під час зустрічі Олександр Ситюк отримав роз'яснення окремих статей закону, методики об'єднання громад і поділився цим із сільськими головами. Зокрема, головною умовою утворення об'єднаної громади, нею може стати навіть громада окремо взятого села, наявність у загальноосвітній школі не менше 250 учнів та не менше 100 дітей у дошкільному закладі. Села, що увійдуть разом із містом до об'єднаної громади, так і залишатимуться селами і не змінять свій статус. Слід розрізняти поняття межі об'єднаної територіальної громади і межі міста чи села. Радник голови райдержадміністрації звернувся до сільських голів.
Треба провести найбільш детальну інвентаризацію по всіх тих питаннях, які, так сказати, в нашій компетенції. Це земля, вся земля, яка є у вас, яка числиться. Подивитися, де яка земля у вас вільна. Слідуюче, треба обов'язково зробити інвентаризацію платників податків на вашій території до єдиної душі. Справа в тому, що сьогодні, як ніколи, ми повинні обрахувати свої можливості в доходах і, знаючи потребу в видатках, от тоді ми побачимо реальну картину.
Також він зупинився на проведенні широкого громадського обговорення питання об'єднання територіальних громад. Якщо ми вболіваємо за наші громади, ми повинні усвідомити свою відповідальність і прийняти виважені рішення на користь громади. Треба слухати людей, вивчати їхні пропозиції і думки, зазначив Олександр Ситюк. Він відповів на запитання сільських голів і наголосив, що очільник Кременчуцької районної ради Володимир Сіора активно долучився до об'єднавчого процесу, адже він переймається долею мешканців усіх громад району. Володимир Сіора у свою чергу наголосив, що обов'язково враховуватимуться напрацьовані громадами проекти утворення об'єднаних територіальних громад.
Не можна сьогодні когось ламати через коліно, чи все, чи все. Тому, коли ви вже свої дасте пропозиції, ви будете знати думку людей, і все, тоді ми повеземо проект. Але це буде проект. І коли відбудуться вже, ну, ці всі документи, да, сходки, чи що там, громадські слухання, коли воно це все протоколами підкріпиться, от тоді ми його повеземо у обласну державну адміністрацію, вона підготує документи і сесія обласної ради.
Насамкінець зустрічі прозвучав народний вислів, який як ніколи актуальний сьогодні: «Сім раз відміряй, а один раз відріж».